Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні я ось при такому болоті йду нам зрізати ялинку дуже далеко. І дуже довго уже йду, і ніяк не можу дойти. У нас почалась повітряна тривога, маршрутки не ходять, не їздять, не повзуть, нічого. Коротше, у нас зараз плюсова температура. Вночі був хороший мороз. Мої дві курки, які е, сплять вічно на оріхові, дощ, сніг, град, не знаю що, атомна війна, вони і так спали на оріхові, в хлів не йдуть. І е, що дуже сильно удивительно, що вони ще й несуться, щоб ви розуміли. Ось тут такий лісок. У нас взагалі весна, прям весна. Ось як гарно. Так що йду. Бачите, який льот. Все замерзнуте. І тут зріжу нам ялинку додому. Так як всі ви знаєте, що вже приближається свято Новий рік. І надіємося, що Новий рік у нас буде вже в мирі. Дуже сильно на це надіємось. Ну, все залежить. Не знаю, від чого це залежить уже. Тому що я вже сам запутався, в голові така каша. Ну, давайте не про грустне, а про щось хороше. Про що хороше? Хотів взяти з собою кози. Не взяв з собою кози, тому що Бела вже, у неї дуже глибока вагітність, уже за чотири місяці, вона вже ледве ходить. А це йти дуже далеко, ми йдемо аж в Оноковці. Рішив зняти вам отаке відео, викласти, щоб ви подивилися, що, що взагалі я роблю, чим страдаю, і щоб ви знали, що зі мною все добре. Ну, отак от. Є така от дорога попід ліс, попід канал. Що ще хотів розказати, значить, багато там задавали питань, як я борюся з гризунами. Я про це не забув, обов'язково в якомусь відео розкажу, можливо, це вже буде після Нового року. У мене знову назбиралось там декілька таких е, короткометражних відео, уривків таких, там десь щось знімав, щось показував. Е, можливо, слідуще відео буде, е, складу ці всі уривки в одне відео і викладу вам, так як прошле відео набрало більше двох тисяч переглядів. Дальше, що ще? Е, дуже вас прошу. Спочатку хочу вам подякувати, що ви підписуєтесь на мій канал, лайкаєте там, пишете хороші коментарі, но коментарів пишете мало. Задавайте якісь питання, може, може я щось неправильно роблю, виправляйте мене, не бійтеся, там не знаю. Та, в принципі, чого боятися, я не дьявол, на мені роги не ростуть. Е, Прошу вас, хто не підписаний, підписуйтесь, не, не знаю, жміть на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Їх у мене виходить мало, але вони виходять, мені так здається, по переглядам досить цікаві. Так що е, я дивлюся аналітику, і багато аудиторії мене дивляться ті, які не підписані. Тобто моє відео попадає в рекомендації в ленту, але подивляться навіть інколи, не інколи, а в більшості не ставлять лайки. От так от, дивіться, яка гора. Зайдемо ще до тіть Свєти, якщо встигнемо, якщо я щось, якщо вона дозволить щось зняти, там не знаю. Якесь коротке відео, може щось заснімемо. Вона також тримає козу, курей. Ну таке от. І зріжемо ялинку. Я обов'язково це вам покажу. Ялинка у нас буде е, сосна, дуже хороша. Ми її кладемо вже другий або третій рік. Вона не скоро осипається. О, дивіться, тут коз тримають, бачите, ходять тут теж чоловік. Кстати, а во він! Вот там кози ті. Це, кстати, родичі Белли. Зараз ми йдемо, я вам покажу їх. Я від цього чоловіка купив Беллу. Зараз я попитаюся. Деяку інформацію мені потрібно від нього дізнатися. А ну тут він десь ходив з козами своїми. Була десь тут коза тільки що. Вже смоталася. Зараз я спущуся. Уху. Щоб не поламатися. Може, вони в нього потікали, а він десь п'яний валяється. А вот цей дідо. Йдемо до нього. Я хочу в нього щось спитатися. Ой, яка там кудлата коза. Точно видно, що вагітна. Добрий день! Дивіться, він в масці. Ну, він постійно в масці ходить. Ой. Вирізає, молодець, прибирає. Дядько, побачите, які в нього кози ужасні. Добрий день! Як ваші діла?
Ну, та бачиш, що грієшся.
Я прийшов спитати... Ви мене помните, правда?
Ну, ну, ну.
Я прийшов спитатися, коли коза має родити. Приблизно хоча б.
Через, рівно через п'ять місяців.
Добре, але скільки вона вже вагітна?
А скільки годів, я знаю. Тут.
Та то ваша та біла коза, ваша.
А біла, Ну, біла в серпні, в січні може родити.
Коли десь? В кінець?
Ну, десь, десь середині, бо вони в серпні вже гуляли, я так не замічав. Значить, вона вже все доїться.
Та вже давно не доїться.
Чого?
Вже запустив її, най отдихає.
Так ні, ну раз в день треба цього, щоб якщо є ще молоко, двісті, двісті грам через день тоді то попробуй ще то.
Нема молока вже, ні.
О. Бо треба, щоб ці залозі працювали, знаєш, канали того.
Ну-ну.
О. Бо вона ще, коли я, то я ще їх дві, то я ще напився собі це. От. Це ж вона от теж, то я так через день її вже здою.
А, молоко дуже вкусне. Дякую, дуже файне молоко.
Та, та, це молоко чорних, то ось по суті добре то молоко. Значить, а тепер дивися, тепер вона коли вже буде рожати, наша, то вже вім'я набирає.
Ну-ну. Ну. Ну то я знаю, я знаю.
Так. Значить, зараз і м'явкає вже. Вже м'явкає, туди-сюди вже крутиться, вже це діло. І, і як вже має то, то відключає козенята, вім'я вже набирає, і вже козенята вона заставляє їх.
А ще цей.
Значить, коли, коли рожає, то я не знаю, чи ти не був, коли рожає козаче діло.
Виходить, вже рожає. Був, бо я кози тримаю вже довго.
Добре. Значить, вона має дві ножки виставити і мордочку.
І мордочку.
Значить, і ти спокійно її не, тільки не кричати, не, не.
Значить так, або в середині січня, або в кінці.
Десь, десь січні, так, того, потім серпень, считай, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, п'ятий місяць. То. Бо я бачу, що та моя теж повна, теж вже, але ще, ще повна, і та теж повна вже.
Я поняв.
То. А коли йде, то потім видно, коли, коли кожен день,
Ага. Козюля, іди сюди, я тебе поглажу, дівочку.
коли кожен день, коли кожен день цього, то, то видно вже, потім вона вже не їсть, м'явкає, шукає, парпає вже собі того таке, того, того.
Я поняв, поняв.
Значить, це слідкувати, вона може в день день, а в одинадцять вечора, в дванадцять родити. Значить,
Ой, яка малесенька ласточка.
воно така маленька, я хотів викинути її, а так осталася коло мене, я думаю, нехай росте того.
Я поняв, ясно.
То, то третя, третя, то двоє, то, то теж не було мене.
Ні, не бійтеся, козулі.
Двоє родилися нормально, мама вже кормила їх, то, а те бідна залізла в дирку там і це.
А у вас ще був великий козел.
Я вже зарізав одного.
Ага.
Вже різати буду, що вже тримати його.
Які козли нещасні, які вони нещасні.
Ну, по суті, хай нормально, але літом треба різати, а жарко було, м'ясо мені, то жарище було, то я.
Боже, дивіться, які козли. Я поняв.
І того вже тоді дежурити коло неї. І вже потім трошки, якщо вона зде, коли вже пнечі, вже ножки вийшли, то можеш взяти тряпочку і за ножки так і помости трошки, знаєш, мор, задницю трошки, то, що морда. Бо часом буває, що голова не вилізає, велика цапок, велика голова, там, і вона пне,
Ну, її покривав хтось із цих цапів.
то його, по-моєму, отим.
Ага.
Або той, що зарізав.
Я поняв.
Бо той я тримав загорожу, він того, він бився з ними, тут я його тримав окремо.
Я поняв, поняв.
А той і там той ходив і пасочі, той, той ходив з тею, той ходив з тею. То е, біла, від білої, білої, білої цапок. Котрий то цапок
А як вона рожає? Вона, вона перший раз кого родила?
двойню родила, цапка й кози, цапка й козичку, да.
Са- нормально?
Козичку забрали, а цапок, о, десь отой ходить, другий цапок, то від неї.
Де?
О, отам впереді, о, без роги. О, рогатий, а то без роги, отам, то, то від неї цапок.
То від неї і він її покрив.
Да. Я не знаю, чи він, то я ж не бачу.
Я поняв, я поняв.
То. А козичку забрали. Сусіди то хотіли козичку, то забрали.
Ага. Ясно, ну ладно, все, добре, гарного вам дня тоді.
Ти, ти ще пасеш, як ти тут?
Ні, ми, я пасую ще і кормлю, ну все добре. Коза дуже файна, чистенька, вичухалась.
От, мусить е, давати їй, щоб нарухалася.
Гарненько.
Щоб не залежало, то, то, то діло, то таке.
Да, вона рухається, все добре.
І не кричати на нього, не, не, не вдарити по писку часом по морді.
Ні, ні, і таке не робиться. Добре, все, щасливо.
Ну, все, ти щасливо.
Ой, коротше, ребята, ви чули. Ви чули, покрилася вона Бог знає коли. Скоріш за все, її покрив її же син, Беллу мою, так що то, що вона родить, воно буде ліквідіроване на м'ясо. Підрощене, буквально дві неділі кормлене і буде зарізане на м'ясо. Так що, ну от так от. Це відео буде дуже велике, довге і, мені здається, для всіх вас цікаве. От такі кози чорні, страшні, полулисі. Ой. І от так от уговорив я, я його дуже тяжко уговарював куп продати мені козу. Прийшов до нього з, з бутилкою е, жидкої валюти і мав біля себе дві тисячі п'ятсот. І, коротше, він хотів, я думав, що я її за дві тисячі, взагалі думав, що я в нього на бутилку водки обміняю козу. Ну, а він, дідо не дурний. Я йому предложив раз дві тисячі, він ні, дві тисячі мало, дві з половиною. Ну, вже думаю, бери тут і дві з половиною. На ту бути... бутилку, кстати, водки не хотів брати. Ну, взяв ту ту водку, я благополучно забрав Беллу, мені з нею ганьба було йти по вулиці. Ну, зараз вона в мене красотка, вичухана така дівчинка вже. Ну, якось так, ребята. Все, ми вже заходимо в село. Я обов'язково ще зніму, де я ріжу ялинку.
Ми, я видивився ялинку на заброшеній дачі. Сосна, там їх три вроді би. Ну і верхушку спіляю. Нам додому. От так от. Ялинку покладемо. Я дуже люблю, щоб стояла ялинка. Ну, мені, в принципі, без різниці, велика ялинка чи маленька. Ну, коротше, от так. Ладно, ребята, все, давайте, до зустрічі. Ну що, ми піднімаємося до того міста, де я зріжу нам ялинку. Це знаходиться на покинутому участку. Добрий день. На покинутій ділянці. Так що, ой, яка собака. За мною, кстати, ув'язався якийсь песик, похожий на овчарку. Фу. Дуже жарко. Я вже встав. Тут досить високо підніматися. Ну нічого. Піднімаюся. Фух. Це дачний масив Оноківці. Села Оноківці. О. Оноківські дачі, будемо так казати, ну. Так, кстати, в прошлому відео там таке маленьке я викладував ялинки там на базарі, відео знімав. Писали, що зовсім не чути ціни. Слухайте, ув'язався за мною той пес і все. Писали, що зовсім ціни не чути. Ну, я з тим нічого зробити не можу, так як це таке невеличке відео. Бистро-бистро зняв і все. Вот так от, ребята. Ой. Фух, ладно. Зараз включимося. Ну от, ребята, ми прийшли. Ось ця сосна, ось ця верхушка. Ну, ось тут все таки заброшене ніяке. Так що ми верху, я верхушку зараз зріжу. Ну, а боковушка буде рости. Їй нічого не буде мішати. От тут три такі сосни гарні, бачите? Отак от. Такі от діла у нас.
Так, ну що, ребята, зрізав Максиму таку ялинку нам додому. Все, піднімається. Фух, устав. Устав, коротше, ще не взяв з собою пилку, забув. Ішов всю дорогу, думаю, що мені не вистачає. Коротше, зламав я її. Трошечки вище, ну не біда. Все, коротше, йду, досить тяжка. Ну нічого, потрохи дойду. Все, ребята, кому моє відео було цікаве, не забувайте підписуватись, ставити лайки. І ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.